Розділ перший. Кожен має певні звички, і Карат не виняток. Скажімо, полюбляє снідати двічі, і йому зазвичай це вдається. Влаштувати подвійний сніданок нескладно, адже господар устигає погодувати лабрадора після ранкової прогулянки, перш ніж до кухні зайде господиня. А Карат уже сидить перед порожньою мисочкою, напустивши на себе вигляду: «Я найголодніший у світі пес». У нього це так переконливо виходить. Господині вистачає поглянути на бідного песика, що терпляче очікує своєї порції, як її рука вже тягнеться до пакунка зі сухим собачим кормом. І поки правда вирине на поверхню, пес уже проковтує ще одну купку смакоти. Але іноді цей трюк не вдається. «Не давай Карату нічого», – гукає господар, почувши шарудіння. «Я його вже годував». І чому ці упаковки зі собачою їжею такі шелесткі? Невже всі довкола мають знати, що відбувається? Після сніданку Карат повертається на свій килимок у кутку і западає у ранкову дрімоту. Господарі збираються і йдуть із дому у своїх справах, а пес плентається в іншу кімнату, на ліжко з ортопедичним матрацом. Мабуть, господарі здогадуються про його щоденні маршрути, бо розстилають на краю ліжка коцик з особливим малюнком собачих слідів. Як це розуміти? Звісно, як дозвіл. І навіть як запрошення. Але одного ранку все пішло не так. Господиня прокинулась удосвіта і розгорнула в кухні бурхливу діяльність. Довелося Каратові обмежитись одним сніданком. Він вже западав у ранкову дрімоту у своєму кутку, як раптом почув: «Я там переселила ліжко, на випадок, якщо гості залишаться у нас ще й на суботу. Тож зачиняй, будь ласка, від Карата двері в ту кімнату». Сон умить злетів. Оце так новина! Гості! Карат нашорошив вуха і дізнався чимало. Гостей чекають завтра ввечері. Гості будуть не самі. Вони кішку з собою притарабанять. Раптове лихо, як сніг на голову, кінець псячому спокою і подвійним ранковим сніданкам. Прощавай, улюблений ортопедичний матраце. Катастрофа і катаклізм. Тобто катастрофа і котоклізм. Ніколи Карат не думав, що подібне станеться з ним у власній домівці. Чорний лабрадор раніше не гнівався на своїх, але нині його душила образа. Карат намагався поділитися своїми почуттями з господарем. Виразно дивився на нього, намагаючись перехопити погляд. На морді читалося: «За що?» І навіть більше: «Я не чекав такого від найкращого друга».
Однак господар читав оголошення в газеті, не звертаючи уваги на свого собаку. Останню сторінку прикрашало групове фото котів. Та що ж це за день сьогодні? І тут коти. Купа задоволених вусатих морд. Не менше як три десятки, а може й більше. Та де ж там більше, більше, понад 40. Велике котяче кодло, герої публікації. Ну, це вже занадто. Господар зашурудів газетою, перегортаючи сторінки, і дійшов до останньої. 36,6 котів улаштували свято будинку для людей похилого віку. Підняв він голову від газети. Свято Миколая у будинку «Погідна осінь». З подарунками. От молодці. А я не молодець, подумки обурився Карат. А хто вам з вулиці патички приносить у подарунок? І де справжні коти тих котів? У кожного домашнього улюбленця має бути хоча б одна своя людина, а то й кілька відразу. Сім'я, родина, клан. А в цих хто? Газета зісковзнула на підлогу. Тепер уся котяча банда всміхалася Каратові просто у вічі, зухвало і самовпевнено. Так, мабуть, почуватиметься тут завтра і та непрохана гостя, що претендує на ортопедичний матрас. Та що там, на кімнату вона зазіхає, на все помешкання. Цілісінький день Карат сумував на самоті, лежав, зітхав, опустивши голову на випростані лапи. Сподівався, що господарі, повернувшись з роботи, поцікавляться, чому такий зажурений, друже. Але ніхто нічого не спитав. Господарі вирішили, що в Карата болить живіт. А з чого він мав би боліти? З одного сніданку? Ніхто не зрозумів причини поганого лабрадорського настрою, і в Карата виник сміливий план. Він поверне увагу, повагу до себе. Сьогодні на вечірній прогулянці тільки б не передумати, бо страх бере. Він наважиться на втечу. Саме так він утече. Відчайдушно піде геть, хвилин так на 20, сховається за кущами і подивиться, як його шукатимуть, як гукатимуть, а тоді вже вийде. Хай похвилюються, хай поміркують над тим, як легко можна втратити свого собаку. Настав час нагадати про себе.